Сьогодні відзначають Всесвітній день футболу. Що ж це за свято? Футбол завжди вважався королем спорту завдяки мільярдам пристрасних вболівальників та цінителів у всьому світі. У порівнянні з іншими видами спорту чисельність любителів футболу набагато більша. Грою в футбол можна захоплюватися з дитинства до найповажнішого віку. Дякуючи рішенню ООН, щорічно 10 грудня професійні спортсмени, любителі та вболівальники святкують Всесвітній день футболу. Ця подія покликана вшанувати вид спорту, що зміг стати майже способом життя та особливою філософією для величезної кількості людей. Ще в давні часи існувала гра з м'ячем зі шкіри, що був набитий пір'ям або шерстю тварин. Метою гри було влучити в сітку, закріплену на бамбукових жердинах, а також захиститися від атак супротивника. З часом футбол продовжував розповсюджуватися, особливо серед представників робітничого класу. Гра стала для них способом відпочинку та можливістю поспілкуватися. Але спортивні матчі не завжди проходили цивілізовано через досить нечіткі правила та відсутність суддів на полі часто виникали бійки. Кількість гравців теж змінювалася, інколи на полі бувало до 1000 людей одночасно, тож не дивно, що ситуація виходила з-під контролю. Хоч футбол вважався чоловічим видом спорту, але згодом захоплюватися ним стали й жінки. Жінки створювали футбольні команди та проводили міжнародні матчі. Стосовно футболу люди вже давно розділилися на дві частини. Перші обожнюють його, і навіть якщо самі не ганяють м'яча, із задоволенням дивляться матчі, вболіваючи за улюблену команду. Інші люди байдужі до цього виду спорту, але оскільки перша група набагато численна, можна вважати, що Всесвітній день футболу відзначає вся планета. Цього дня проводиться безліч футбольних матчів різного рівня, від поєдинків професійних клубів до ігор любителів та дитячих команд у наших дворах. Особливо корисно займатися футболом дітям. Він розвиває мислення, тренує тіло та виховує особистість. Любительський футбол безпечний, бо не передбачає занадто великих фізичних навантажень. Тож, дітки, займайтеся спортом, грайте в футбол та будьте здорові!